Того, що криниця наклонена, виходить, що листи де сходяться, а вони йдуть якби чуть-чуть під углом такої. Тобто, типа, цей сюди уходить, а другий туди уходить. Бачите, прийшлось мені вирізати, і треба буде по отдельності по плиточці клеїти. Просто по плиточці візьму таку, отаку по плиточці. А, і просто як получиться, що получиться? Получиться просто ширше, якби тут трошки шов. Не такий, як він має бути, да? Ось досить стандартний, типу. А він получиться в мене трошки якби, якби чуть-чуть ширший. Ну, коротше, я його виставлю потім гарненько. Е, і будемо клеїти його знову, коротше, і... Ну, отакі нюанси, бачите, тобто, якщо крива поверхня, це кругла, ну, я не спеціаліст, я не спеціаліст по цьому, по клейки, по поклейці клінкера, е, но хочу зробити, щоб воно було красиво, ідеально, рівно. Тобто, приклеїв, здер, ну нічого страшного. Перший блін комом, як то кажуть, але вийде ідеально. Тобто, якщо дивитися ось на цю частинку, да? Ось тако, давайте тако на цю частинку дивитися, ну взагалі шикарно. Якщо не вважати того, що я тільки що здер, ну виходить дуже-дуже, дуже круто. Ну дуже воно гарно виглядає, не таке, як воно було. Я думаю, багато хто з вас бачив, хто не бачив, то полистайте вниз е- відео, відео на сторінці і побачите, як воно було негарно. Гібкий клінкер від чотириста тридцять гривень квадратний метр, саме цей коштує чотириста дев'яносто гривень. І на, якщо буде плівочка захисна, буде п'ятсот сорок гривень, є в наявності.